Шановні друзі, щиро вітаю всіх нас зі сторіччям позашкільної освіти. В свій час я опинилась в навчальному позашкільному закладі ще маленькою юнаткою. Було мені тоді сім років. Я прийшла в гурток зоології, і з того часу я тут. На сьогодні я вже заступник директора. Саме позашкільна освіта еколого-натуралістичного напрямку допомогла мені обрати свій шлях. Саме завдяки тому, що тут ми досліджували тварин і рослин, мандрували в експедиціях, спілкувалися з однодумцями, я обрала свій шлях і вступила до біологічного факультету. І саме після того повернулася сюди знов уже керівником гуртка. Пішли роки, але з того часу багато чого змінилося. Але я досі пам'ятаю ті експедиції в Крим, де всі ми разом ходили, жили в палатках, досліджували рослин і тварин свого часу. На сьогодні я вже заступник директора, і саме цей вибір допоміг мені визначитися в житті. Ми дуже раді бачити у нас нових діточок і допомагати їм обирати свій шлях. Запрошуємо вас до нас у гості і ще раз вітаю всіх зі сторіччям позашкільної освіти.
Доброго дня, мене звати Євген. Я відвідую екологічний центр з першого класу, адже я люблю досліджувати і спостерігати природу. Я вихованець гуртка «Дендрологія з основами озеленення». На заняттях ми дізнаємось багато цікавого: біологію деревних і чагарникових рослин, проводимо живцювання, вирощуємо рослини з насіння та досліджуємо гербарій Червоної книги України. Ми з задоволенням відвідуємо екологічний центр і зараз. Тут спілкуємося з друзями і однодумцями, творимо і мріємо. На мою думку, позашкільна освіта є вкрай важливою, адже саме це дозволить вберегти землю і Україну для прийдешніх поколінь.
Доброго дня! Я Чубко Дмитро Вадимович, вихованець гуртка «Дендрологія основам озеленення». Відвідую гурток з першого класу. В гуртку я навчився живцювати різні види кущів, навчився доглядати за рослинами.
Дізнався дуже багато, багато про Червону книгу України е, рослин. Е, Познайомився з однодумцями, навчився обговорювати та ділитися думкою на певні теми. Ми навчилися пророщувати з насіння е, паростки, навчилися садити та доглядати за рослинами. Наш гурток для мене є дуже важливою частиною життя в вигляді позашкільної освіти. Я вважаю, що природа – це перше, про що повинно дбати людство.
Доброго дня, я Середа Елизавета, ходжу на гуртки фотонатуралістики та флористики. Мені тут дуже подобається. Ми робимо багато дослідів та фотозйомок. Ці гуртки ведуть Ірина Сергіївна та Ольга Петрівна. Я ходжу всього лише рік, але мені хочеться приходити сюди знову і знову, тому що тут дуже добрі викладачі, приємна атмосфера, та робимо багато цікавого та пізнавального. У приклад можу привести, як ми приймали участь у всеукраїнському конкурсі «Дивовижна теплиця», де навчалися розмножувати папороть спорами, за що отримали друге місце. Або також брали участь у всеукраїнському конкурсі «Барви нації» і зайняли перше місце. Крім того, за цей рік я навчилася живцювати різні рослини, такі як батат, актинідія та інші. Фотонатуралістики я приймала участь у фотоконкурсі «Моя Україна – Україна». Я всіх запрошую приходити сюди та цікаво проводити час.
Я Марія Рубінова, юннат гуртків флористика та фотонатуралісти. Їх ведуть Ольга Петрівна та Ірина Сергіївна. Ходжу до екоцентру вже вісім років, та мені тут дуже подобається. Наприклад, зараз працюю над дослідами з актинідією та бататом. Брала участь у обласних та всеукраїнських дослідах, на яких займала призові місця. В екоцентрі є можливість спілкуватися з тваринами, вивчати та розмножувати рослини, брати участь в масових заходах центру. А ще я дуже люблю спілкуватися зі своїми керівниками гуртків, які залюбки діляться своїм досвідом.
Доброго дня! Я Коваленко Поліна. З дві тисячі десятого року навчалася в гуртку «Юні хіміки». Хімія з основами електрохімії під керівництвом доцента Українського державного хіміко-технологічного університету, заслуженого працівника освіти Коваленка Вадима Леонідовича в Дніпропетровському обласному еколого-натуралістичному центрі. Займаючись в гуртку, я працювала над темою наукової дослідницької роботи Smart Windows – синтез тонких плівок гідроксиду нікель для електрохромних пристроїв.
А я представляла цю роботу на всеукраїнському конкурсі Intel Eco Україна, де два роки підряд посідала перше місце. Як переможцю мені було надано право представляти Україну на міжнародних конкурсах Intel I S E F та Genius Olympiad, на яких посіла друге місце. Все це допомогло мені вибрати свій шлях життя. Я маю вищу освіту бакалавра з хімічної технології та ступінь магістра з ем бі ей. Зараз я працюю в міжнародній компанії у Китаї, Пекіні. Завжди згадую ці чудові юнацькі роки. З нагоди сторіччя вітаю юнацьку родину та бажаю розвитку, процвітання та збереження природних ресурсів нашої рідної країни України.
Мене звати Соловей Михайло, навчався в гуртку юних хіміків від обласного екоцентру під керівництвом Коваленка Вадима Леонідовича, де я проводив дослідження з синтезу гідроксиду нікеля, з якими брав участь у міжнародних та всеукраїнських заходах, таких як Інтел Еко Україна та АЙС. Згадую ці часи з теплотою, навчання допомогло мені обрати свій професійний шлях та розвинути здібності. Бажаю успіхів у вихованні творчої молоді.
Ще з дитинства мріяв стати аграрієм, працювати з рослинами та землею. В шкільні роки дізнався про екологічний центр, відвідав його. Мені свого часу це сподобалось. Під час навчання в екологічному центрі проводив досліди, обрав культуру кукурудзи, писав роботи, потім захистив її. Це стало поштовхом для майбутнього навчання. Вступив до Дніпропетровського аграрного університету. На сьогоднішній день екологічний центр – це ті організації, які дозволяють дітям розкрити свої здібності і реалізувати їх в житті. Зараз продовжую свою роботу в агросекторі, викладаю в Дніпропетровському аграрному університеті на кафедрі рослинництва і паралельно консультую наукові роботи юних аграріїв. Вся ця праця призводить до того, що діти розкривають свої можливості, реалізують їх, втілюють в життя. Це допомагає їм в виборі майбутньої професії, і такі заклади, як екологічний центр, якраз і сприяють розвитку нашої молоді, дозволяють їй реалізувати себе, знайти себе в цьому житті. І якраз одним із таких прикладів є моя старша донька. Вона також навчалась в екоцентрі, писала роботи, займала призові місця. На сьогоднішній день вона отримала досвід, який дуже цінний в її майбутньому житті.
Я дуже вдячний, що в нашому місті, в нашій країні є такі заклади, як екологічний центр, які очолюють професійні викладачі, і вони допомагають втілювати життя наших дослідників і, відповідно, запрошую всіх наших юних талантів і юних дослідників до нашого інституту.
Добрий день, Віктор Васильович.
Добрий день, добрий день.
Вітаємо вас з початком нового навчального року. Хотілося б розпитати вас, як ви починали свій шлях науковця, з чого це почалось?
Юрій Федорович, дуже приємно з вами спілкуватися. Ви мені вручали мою першу грамоту в моєму житті за перемогу в обласному конкурсі. Для мене це було враження, обласна структура на обласному рівні. Я це запам'ятав на все життя. Для молоді надзвичайно важливо спілкування
Але ж ви починали з, як вихованець міської станції юннатів.
міської станції юннатів, далі обласної станції юннатів, Мала Тимирязівка, Мала академія, яку тоді курувала, да, курірувала в юннатівський рух. Для мене це незабутні враження. Спілкування з природою, виїзди в експедиції, в Андріївку, то десь тут по області, то там в палатках, то з ночовками, то на десять днів ми виїжджали в Матроску, Присамарський стаціонар, там були лекції викладачів.
Ми ще і на кораблях була така комплексна експедиція гідробіологічна і біологічна, і діти приїхали на кораблях дитячої, до речі, флотилії, це не якісь там орендовані, а це такий же позашкільний заклад, тільки міський, і поєднання з усіх тоді, ну, давало такі результати.
І на кораблях ми плавали з вами. Да, це, це просто були, да, да. Це були незабутні враження.
Ми фільм зняли.
Так, і хочу сказати, що це незабутні враження для будь-якої молодої людини. Це, ну, як вчені біологи кажуть, імпринтинг, коли в молодому віці фотографується в підсвідомість природа, рослини, тварини, комахи, птахи, все це віддзеркалюється і далі воно формує творчий шлях. Без цього ми з вами не зможемо.
До творчого шляху запитання і все-таки, чому ентомологія?
Ну, мабуть, першого наукового дослідження, яке я провів на станції юннатів, мабуть, це були жуки-жужелиці, яких я полюбив ще в восьмому класі, і вони зараз є, але це зі мною. Це основне.
Ну і, мабуть, якісь е, вчителів, наукових керівників.
Однозначно, однозначно. Юннатівський рух – це спосіб поєднання наукового керівника з учнем. Це найефективніше обрання тематики, те, що до душі.
Мені поталанило, я спілкувався з Віктором Олександровичем Баксовим.
Як формувалась дослідницька тематика дитячих робіт під вашим керівництвом?
Ну, мабуть, є два підходи. Перше – те, що хоче науковий керівник, а друге – те, що хоче дитина. Я завжди схилявся до другого підходу, завжди починав роботу з учнем, що тобі подобається, а от до, до яких об'єктів у тебе є доступ, а які об'єкти твої батьки полюбляють. І тоді ми формували таким чином тематику наукового дослідження.
Сучасний стан е- нашої освітянської діяльності, ну і бачення цих екологічних негараздів і проблем.
двадцяте століття – це було століття техніки, століття архітектури, інженерії, а двадцять перше століття – це повернення до природи. У всьому світі, Європа, Штати, Японія, всі звертаються до природи. Зараз ми через воєнний стан дещо на інші інтереси в нашої молоді, але все ж таки світові тенденції не переламати. Все буде повертатися до спілкування з природою. Людина настільки ефективно підкорила в двадцятому столітті навколишні екосистеми, що зараз їх залишилось де десять відсотків, двадцять відсотків нетронутих, нетрансформованих. Саме тому їх треба зберігати. І без юнатівського руху, без виховання на рівні середньої школи та університету ми не зможемо сформувати те потужне коло науковців, дослідників, природоохоронців, без якого зберегти ці двадцять відсотків природи просто неможливо. Саме тому юнатівський рух має найбільші перспективи, його треба розвивати, його треба підтримувати. Без цього конвеєра з середньої школи до університету, до науки, до практики ми не зможемо охороняти це зникаюче біологічне різноманіття, яке зараз є пріоритетом на рівні всіх міжнародних конвенцій, які тільки є. Конвенція збереження біологічного різноманіття Ріо-де-Жанейро визнала, що держава не є власником видів, популяцій, генів, тобто того біологічного різноманіття, яке є на її території. Все це належить людству. І ми зобов'язані зберегти ті види ендемічні, які мешкають. В усьому світі їх немає, вони лише на території Дніпропетровської області або на території України є. Ендемічні види є, і нам їх треба зберігати, вивчати. Нам треба визначати причини зниження їх чисельності. Це не тільки пестицидне забруднення або там вибухи ракет. Це можуть бути підступні, маленькі якісь впливи, які ми зовсім не розуміємо, якісь інвазія там якогось паразитичного організму або конкуруючого там фітофага чи хижака. І все це треба потужні наукові дослідження.
Да, це вже зв'язки.
Без них неможливо зберегти природу. І саме юнатівський рух є запорукою, основою, на якому стоїть е, Потужна будівля вищої школи, а далі вже світова наука. Без юнатівського руху ми не зможемо охороняти довкілля, а нам з ним жити. Ми не можемо в бетонних джунглях себе нормально почувати. Людина так побудована, наша психіка, наша душа потребує спілкування з природою.
І е, на останнє я хотів би запитати ваше бачення щодо майбутнього. Як повинна працювати позашкільна натуралістична установа, там, чи станція, чи дитячий екологічний центр, ну, принаймні, ось той діапазон напрямків існування цієї установи, які, які б ви.
Зараз юнатівський рух функціонує в оптимальному режимі. Ви робите все, що можливо, і навіть більше. В університетах дистанційна освіта, ви її впроваджуєте, в університетах пробують переходити на змішану, у вас вона реалізується. Максимально близьке до розуміння середньої учня середньої школи, максимальна адаптація інформації до понятійного апарату, одночасне поєднання з наукою. Юнацька школа – це оці щабельки, ці, ці маленькі кроки, які, по яких пройшли вже тисячі і десятки тисяч учнів, і модифікувати ці щаблі, ці ступені, да, ну, просто немає сенсу.
Вам дуже вдячний за ваш час, за спілкування. Ну і, і, і
Я дуже вдячний вам за те, що ви мене виховали, за те, що ви мене привели до природи, до науки, і без вас це було неможливо.
дякую вам за ваш час, за ваше життя в першу чергу в нашому натуралістичному руху. І хотів би побажати в першу чергу міцного здоров'я, оптимізму, ну і мирного неба і перемоги.
Всім нам, всім нам.
Дякую вам.
Дякую, дякую. Хочу побажати всім вчителям, вихователям юнатівського руху натхнення, радості від спілкування з учнями, нового досвіду, нового обладнання, програмного забезпечення, ну і любові до природи. Її дуже важко зберегти в своєму серці, щоб вас завжди приваблювали рослини, тварини, щоб ви завжди хотіли розказати дітям щось нове. Дякую вам всім.